Благодійна організація «Дім Сірка» вже декілька років поспіль опікується тваринами, що залишилися без власної домівки. Станом на сьогодні в їхньому притулку перебуває майже 400 собак, серед яких покинуті господарями на Прикарпатті та евакуйовані із зон бойових дій, розповідає голова організації Наталія Когут.
Перші місяці, березень, квітень, у нас було просто атака тих тварин, яких треба було евакуювати з Київської області, з Харківської області, де більше всього було обстрілів. Дзвонили знайомі, дзвонили військові, просили заберіть, дзвонили просто люди і казали, в нас розплідник, нам треба його рятувати. Перші півроку так, нам була допомога, гуманітарна допомога за кордону, всі допомагали. Після півроку починалося видихання. Нам самим треба було шукати, де назбирати кошти на утримання нового, старого притулку, тобто загальна кількість у нас там виросла до 400 тварин. І нам треба було в місяць назбирати від 350 до 400 тисяч гривень на утримання наших двох притулків. Це заробітна плата, харчі, корма, елементарні ліки без лікування стаціонарних тварин.
Щоб лише прогодувати таку кількість собак, потрібно майже 400 тисяч гривень на місяць, розповідають волонтери. На лікування сума ж є значно більшою.
Це в нас іде 40 тисяч на крупу, 200-220 на сухі корма. При тому всьому, що в цьому році ми м'ясо не закуповували, нам привозили обрізки люди, нам привозили жири, нам Бухареста постійно привозять якісь обрізки і жир, який додається в кашу. Багато дійсно людей привозять все, що в них є вдома, це обріз, сало, воно все йде, топиться в кашу, і в кашу додаємо сухий корм. Тобто в місяць у нас йде 350 до 400 тисяч гривень на 370 тварин. Це з оплатою праці. І щоб ви розуміли, ми просто за 23-й рік подивилися, скільки ми витратили за 23-й коштів на лікування, у нас сума вийшла майже 7 мільйонів. Це суми, які були проплачені в приватні клініки. І щоб ви розуміли, за цих 7 мільйонів було проліковано навіть не тисячі тварин, це було проліковано десь 300-400 тварин.
Також є неабияка потреба в будівництві нових вольєрів на території прихистку, адже критично не вистачає місць, розповідають волонтери. Тому і виникла ідея провести благодійний аукціон.
Це клітка там у нас метр 10 на 60 висота, і цих тварин треба кудись переміщати, але, на жаль, немає куди переміщати. Тому нам треба зібрати максимально коштів, щоб ми побудували 12, хоча б 12 вольєрів, які ми можемо розставити на новому притулку. І для цього ми залучили багато Добрих людей щирим серцем, які надали лоти.
Організатори закликають людей доєднатися до аукціону, принести свої лоти або ж задонатити, щоб зібрати якомога більшу суму.
Хто має можливість, наприклад, можливо, майстрині, якісь вишиті сорочки, творчі якісь різні такі предмети, так, будь ласка, доносьте, це буде також ваш внесок, який ми зможемо реалізувати. Такий буде ярмарка також по продажу таких речей, так, долучайтеся.
Благодійний вечір відбудеться вже 30 січня, і на ньому буде представлено більше 20 цінних лотів. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».